В теремку жили звірята, і було їх там багато. Мишка, жабка і зайчисько, ведмідь, лисичка та вовчисько. Дружба й злагода була. Раптом трапилась біда. Мишка вранці захворіла і не бралася до діла, теремок свій не мела, дуже хворою була. Стали радитись сусіди. Що робити? Як діяти? Швидку треба викликати, на підмогу погукати. Хутко 103 набираймо, лікаря ми викликаймо. Повідомимо, хто хворіє, що болить, як нам бути, що робить. 103 звірі вмить набрали, мишку вчасно врятували. І тепер вона здорова, ходить весело удома. Любі дітки, будьте завжди акуратними, обережними та ніколи не хворійте.